Інвестиції у сонце. Центральна частина міста Славутич з висоти пташиного польоту виглядає геть інакше, ніж з землі. Тут на дахах трьох будівель розмістили сонячні електростанції. Це перший в Україні муніципальний енергетичний кооператив «Сонячне місто». Його засновник Андрій Зінченко ідею спільного інвестування в енергетичний проект запозичив з Європи, де такий формат фінансування поширений у багатьох сферах.
Я якось цікавився енергетичними кооперативами буквально року з тринадцятого. Тобто я довго їх там спочатку проповідував, розказував, що люди, ну, власне, можна таке робити в Україні. Тобто можна володіти електростанцією, можна скинутися невеликими внесками і можна мати собі цей об'єкт. Спільнотні енергетичні проекти, ну, як на мене, це дуже правильно. Особливо це коли йдеться про малі енергетичні проекти, які не настільки цікаві банкам, і, скажімо так, але які приносять конкретну користь от, от на місці.
Аби зібрати необхідні чотири мільйони гривень на побудову електростанцій, у серпні дві тисячі вісімнадцятого Андрій ініціював кампанію з залучення учасників кооперативу. Пріоритетне право інвестувати в проект отримали жителі Славутича. Мінімальний внесок склав п'ятнадцять тисяч гривень. Саме стільки два роки тому вклав у сонячне місто Анатолій Раєвський. На дах з функціонуючою станцією чоловік виходить уперше.
Сума невелика, інвестування, ну, звісно, і заробіток буде теж маленький, але питання не в грошах. Для дітей, якщо цей кооператив буде десять, двадцять, може сто років працювати, вони будуть отримувати там ці маленькі кошти. Ну і, в принципі, як реклама, скажімо, для інших міст і для нашого міста, для інших, ну, жителів.
Усього членами кооперативу стали майже сто людей та декілька юридичних компаній. А три сонячні станції з сумарною потужністю двісті кіловат за рік здатні згенерувати приблизно двісті п'ятдесят тисяч кіловат-годин електроенергії.
Це пристрої, які перетворюють е, постійний струм в змінний струм, в той, що, що вже може йти в мережу. Ну, фотовольтаїчні модулі, вони ж дають струм постійний, а тут от оці два, ось оце і ось це шістдесятикіловатні е, два інвертори.
Увесь згенерований на дахах струм енергетичний кооператив віддає в загальну електромережу. Держава зобов'язана купити його за так званим зеленим тарифом, який нині в Україні найвищий у Європі і складає приблизно шістнадцять євроцентів за кіловат-годину. Андрій Зінченко розраховує, що з кожної вкладеної в СЕС тисячі євро інвестори щорічно отримуватимуть приблизно сто тридцять євро чистого прибутку. Міський голова Славутича пояснює, чому подібні кооперативи можуть бути вигідні іншим містам.
Це економічно вигідно тим, хто вкладає, тому що там є прибуткова частина. Це економічно вигідно місту, тому що є соціальна частина, п'ять відсотків прибутку йде на проекти міські, які ми визначаємо, а здебільшого це будуть проекти по енергоефективності, там є мультиплікаційний ефект, і це можливості залучення інвестицій.
Сонячні панелі були інстальовані на дахах в Славутичі та підключені до мережі ще в грудні минулого року. Комерційну ж генерацію кооператив «Сонячне місто» розпочав тільки два тижні тому. Нині ж уряд веде перемовини з виробниками енергії з відновлюваних джерел про зниження зеленого тарифу. За словами Андрія Зінченка, це вплине на роботу галузі в цілому і його кооперативу зокрема.
Для от таких от станцій, як наша, за тими меморандумами, які були, які були опубліковані урядом, передбачається зменшення зеленого тарифу на два з половиною відсотки. А для більшості інших станцій, там, які введені в минулих роках, там хочуть забрати п'ятнадцять відсотків, наприклад. Якщо зараз відбудеться все те, про що там, все те, що уряд рапортує як перемогу, звісно, на нас чекає провал в інвестуванні на наступні роки у відновлювані джерела енергії.
Поки що в планах уряду не йдеться про зменшення зеленого тарифу за енергію, згенеровану домашніми сонячними електростанціями. А за останні півтора року їхня кількість зросла майже втричі і нині складає двадцять чотири тисячі.
Там у нас були рядки з картоплею, і це замість рядків з картоплею у нас тепер сонячні батареї.
Олександр Сокіржинський почав активно встановлювати сонячні панелі на своєму городі, будинку й обійсті п'ять років тому. За цей час у загальну електромережу за зеленим тарифом він віддав понад сто тисяч кіловат-годин електроенергії, згенерованої сонцем. Прибутки від домашньої СЕС чоловік не рахує. Його більше тішить енергонезалежність власної оселі.
Генерація річна складає десь тридцять п'ять тисяч кіловат годин на рік. Річне споживання цього, цієї ділянки складає десь двадцять, вісімнадцять-двадцять тисяч кіловат годин. Тобто ми енергонезалежні, фінансово автономний цей участок. Оці сонячні батареї працюють для споживання вдома, а оті сонячні батареї забезпечують автономію електромобіля. Тобто я ще і їжджу безплатно за рахунок сонячних батарей. Якісь гроші вільні є, це найкраща інвестиція.
За підрахунками Олександра, середня вартість встановлення сонячних батарей нині складає сімсот доларів за кіловат електроенергії. Таким чином можна розраховувати на окупність інвестицій протягом чотирьох-п'яти років.
Люди зрозуміли, енергія сонячна, вона, вона працює. От. І е, люди, е, це розуміння, воно поширюється. От. І для людини встановити там десятикіловатну сонячну станцію десь в районі там шість-сім тисяч доларів е, і мати енергетичну незалежність, це дуже е, гарна інвестиція.
Нині держава має зобов'язання викуповувати всю згенеровану енергію за зеленим тарифом до дві тисячі тридцятого року. Однак ці умови вже не виконуються, і затримка виплат за альтернативну енергію в окремих регіонах складає три-чотири місяці. Окрім того, за словами експертів, обсяг енергії, яку генерують відновлювані джерела, не можна передбачити. Її надлишок чи дефіцит у мережі балансується за рахунок інших, традиційних джерел.
Якщо не буде законодавчих змін, то в принципі всі власники СЕС будуть користуватися можливістю їх встановити до тридцятого року. Можуть відбутися зміни, оскільки сонячні, ну, існуючі мережі Укренерго не спроможні прийняти скільки електроенергії загалом від різних мереж і їх передати до споживача, плюс її необхідно балансувати, ми потрапляємо в такий своєрідний відновно-вугільний парадокс. Чим більше ми будуємо зараз відновних джерел електроенергії, тим більше нам треба вугілля або газу для того, щоб їх балансувати в моменти, коли закрилося, ну, закрилося сонце хмарами або немає вітру.
За даними Державного агентства з енергоефективності та енергозбереження, у невеликі сонячні електростанції українці вже інвестували майже півмільярда євро. Такі СЕС здатні генерувати об'єм екологічно чистої електроенергії, достатній для забезпечення приблизно двохсот тридцяти тисяч сімей. Частка ж електроенергії, згенерованої усіма відновлюваними джерелами, наразі становить близько восьми відсотків. За енергетичною стратегією України держава має намір збільшити цей показник до двадцяти п'яти відсотків у наступні п'ятнадцять років. Експерти переконані, це може стати можливим тільки якщо буде знайдено рішення щодо накопичення зеленої енергії та правильного її балансування.